Вітаю вас, шановні шестикласники! Мистецтво – складова частина духовної культури людства. У шостому класі ви познайомилися з мистецтвом і його видами – графікою, живописом, скульптурою, декоративно-ужитковим мистецтвом. Ви дізнались про деякі художні техніки, секрети перспективу і колориту, побачили твори відомих художників. Сподіваюсь, що ці знання допоможуть вам під час літнього відпочинку, особливо, якщо ви завітаєте до музею або галереї. Прийшов час узагальнити наші знання за другий семестр. Любі учні, ви вже знаєте, що в образотворчому мистецтві, як і у всіх видах мистецтва, існує поділ на жанри. Слово «жанр» французьке, воно означає рід, різновид. Найяскравіше жанри виявляються в живописі, де розмежування відбувається за предметом зображення. Найвідомішими з них є зображення природи, краєвидів – це пейзаж, речей – це натюрморт, людини – портрет. Анімалістика – це зображення тварин, флористика – квітів, рослин. Ставши формою відображення життя, жанри живопису не є незмінними, вони розвиваються разом з життям, змінюючись у міру розвитку мистецтва. Деякі жанри відмирають або знаходять новий сенс, виникають нові, зазвичай всередині раніше існуючих, наприклад, всередині пейзажного жанру з'явилися міський пейзаж, морський пейзаж, інтер'єр, а деякі об'єднуються – побутовий, історичний, міфологічний. Любі діти, удома майже в кожного є улюблена тваринка. Спілкування з нею надає нам радості і задоволення. Кішечки м'якенькі й пухнасті, собаки розумні й віддані, а ще є кролики, папуги, хом'ячки, і всі вони наші улюбленці. Ви вже, мабуть, помітили, що кішки або собаки різних порід різняться не тільки пропорціями, а й довжиною, забарвленням і фактурою хутра. Як же називається жанр у живописі, де предметом зображення є тварина?
Обираємо. Чудово. Анімалістичний жанр. А тепер перевірте себе. Згадайте назву картини та автора. Пильнуйте та будьте уважними. Молодці! Перевіримо, як ви справились. Перша картина Марії Примаченко «Зелений слон». Друга Віктора Вазарелі «Зебри». Третя Кіріака Костанді «Гуси». І четверта картина Франца Марка «Синій кінь». До нас поспішає вже наступний жанр образотворчого мистецтва. Любі діти, зустрічайте! Якщо бачиш на картинці намальована ріка, чи то іній на ялинці, чи хмаринка здалека, чи засніжена рівнина, чи вузький провулок наш, то, звичайно, ця картина називається, сподіваюсь, всі вгадали, як називається ця картина. Отож, наступний жанр образотворчого мистецтва – пейзаж. Пейзаж походить з французької місцевість, вид. Пейзаж присвячений зображенню первісної або зміненої людиною природи. Хто на світі вважається кращим художником? Звичайно, природа. Природа – найкращий художник у світі, адже кожне дерево, кожна квітка, велич гір, безмежність водойм має свою неповторність, досконалість, чарівність. Кожна пора року має свою неповторну красу. Зима вибілює все навколо, весна цвітінням дерев, пахощами перших квітів, літо приваблює нас теплом, а осінь – багатством різноманітних кольорів та відтінків. Художник, відтворюючи різні сторони реального світу, не копіює дійсність, а створює художні образи, які викликають у нас сильні емоційні переживання. Згадаємо та перевіримо наші знання. Визначте вид пейзажу на картині. Молодці! Це сільський пейзаж. Визначте різновид пейзажу.
Чудово! Дійсно, це Марина. Хто автор картини «Березневий ранок»? Вірно, Микола Глущенко. А цей митець упродовж свого короткого життя написав чотириста музичних творів і понад триста картин, серед яких фантастичні пейзажі та графічні роботи. Правильно, це Мікалоюс Чюрльоніс. Любі учні, вам відомо, що ставлення до предметів корисних і непридатних, ошатних і скромних, нових і старих художники виражають за допомогою натюрморту. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, у якому художники зображають будь-які предмети побуту, фрукти, забиту дичину, квіти тощо. Слово це французьке і перекладається буквально як «мертва природа». Цікаво, що німецькою та англійською натюрморт визначається точніше, як тихе або нерухоме життя. Це цікаво. Збагачуйтесь знаннями у культурному просторі. Перші натюрморти зустрічаються на фресках Стародавньої Греції та Стародавнього Риму. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях натюрморт розглядався як частина історичної або жанрової композиції. Натюрморт остаточно оформлюється як самостійний жанр живопису у творчості голландських і фламандських художників сімнадцятого століття. Перед вами картина Пітера Класа «Сніданок зі шинкою», тисяча шістсот сорок сьомий рік. Дякую за увагу, любі діти! Пройдіть тест у наступному відео. Гарного настрою!
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre una amabile, leggiadro viso, il pianto in riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma.